Огромное количество россиян видят в главе государства не только успешного политика, но очень доброго, умного, сердечного человека.
Яке позорисько стоїть, ви ж просто подивіться. Воно ж само не вірить у те, що говорить йому цей ФСБшник Гундяєв. Як ви могли зрозуміти, сьогодні Путін завершив свій термін правління та розпочав новий. П'ятий термін. П'ятий Карл. І в цій історії мене цікавить лише одне. Куди ж поділася ось ця людина з такими заявами?
Разные люди склонны западать на разные вещи. Кто-то попадает в зависимость от табака, кто-то, прости господи, от наркотиков, кто-то становится зависимым от денег. Говорят, что самая большая зависимость от власти. Я этого никогда не чувствовал. Я вообще никогда не был зависимым человеком от чего бы то ни было. Все должны соблюдать действующее законодательство, начиная с главы государства. У меня не было соблазна остаться на третий срок. Никогда. С первого дня работы в качестве президента Российской Федерации я для себя сразу решил, что я не буду нарушать действующую Конституцию.
Так, порушувати не буде. Просто під себе переписав та й усе. Править тепер вічно. Забезпечив себе, забезпечив своїх коханок, друзів, партнерів, причому усім, чим тільки міг. Але йому й цього досі мало. Не нажерся, дід. Треба більше!
Дорогие друзья, буду делать все необходимое, все, что в моих силах, чтобы оправдать ваше доверие. Использовать для этого все полномочия главы государства, которые закреплены в Конституции.
Тільки от я не думаю, що в Конституції Російської Федерації є пункт про те, що керівник держави зобов'язаний розкрадати ресурси своєї країни, змушувати свій народ жити у злиднях, вбивати своїх громадян та починати загарбницькі війни проти інших країн з метою захопити більше територій. Але ж ні. Путін всім розповідає, що це все ж таки вибір його громадян. Його громадяни згодні з тим курсом, яким він веде Росію. І, до речі, я знайшов у мережі досить показове опитування росіян.
Не будем проводить парады, эти деньги направим там на пенсии, на зарплаты, еще куда-то. Вы согласитесь или ни в коем случае?
Ни в коем случае, какие нафиг пенсии? Проводить обязательно.
Не, ну я поддерживаю СВО.
Показать, что Россия в едином порыве и готова защитить свои границы, свою страну.
А 28 миллионов это немного погибло на войне? Я считаю, что об этом нужно помнить, чтобы это не повторилось, поскольку как только мы забываем о каком-то событии, история опять начинает повторяться.
Ну, це фактично країна, в якій люди радіють тому, що вони живуть погано і існують ось цим от побєдобєсієм у серці. Навіщо підіймати пенсії людям, правда? Треба витратити гроші на парад. Правильно робить Путін. А люди потерплять, як і останні 30 років. Чому б і ні? Мені здається, що в голові у росіян, ну, десь таке відбувається.
Оу, Путіну захотілося напасти на сусідню країну. Прекрасно, підтримуємо. Оу, стало прилітати по Росії у відповідь за те, що ми обстрілюємо Україну. Кляті англосакси! Путін, давай тисни на них! Оу, затопило частину Росії. Путін не звертає на це увагу. Тисне на цих нацистів. О, в 21 сторіччі люди живуть без світла, без газу, без води. Нічого. Головне, що нашому царю прекрасно. Нехай і далі собі живе у палаці і танцює там на аквадискотеці. Однак, на щастя, і серед росіян іноді лунають адекватні думки.
Скоро великий праздник нашего народа, День Победы. Но у меня большой-большой вопрос к своему народу. А что за день мы будем с вами отмечать? Почему мы сегодня молча просто смотрим на то, как уничтожается наша страна? Что вообще у нас происходит в стране? Меня поражают вот эти наклейки на машинах, да, где написано «можем повторить». Так почему же мы на самом деле не можем этого повторить? Почему нам страшно пойти и открыть рот? Вас вообще не смущает все то, что происходит в нашей стране? Давайте защищать свою землю. Давайте говорить, давайте не молчать. Давайте мы защитим будущее для наших детей. 7 числа назначена инаугурация президента Путина. Я лично его не выбирала. Мое окружение практически никто вообще за него не голосовал. Почему нам страшно взять и отправить этот импичмент? Отправить волеизъявление свое, проявить? Мы против, мы не выбирали этого президента, мы не выбирали это правительство. Нам это навязали. Неужели за годы правления вы не видите вообще, куда нас ведут? Ребята, у меня к вам огромная просьба, давайте уже просыпайтесь. Родные, просыпайтесь, пока не стало слишком поздно. Давайте уже просыпайтесь, родные, давайте будем действовать.
На жаль, не можу сказати, що таке явище є прям масовим. Проте у соцмережах подібні відео стали траплятися частіше, що теж є певною мірою показовим. Так само показовим, як і те, що на цій так званій інавгурації диктатору треба було показати те, що його, оці от в'язниці народів, підтримують усі. Як приклад, Путін не забув про свого Дон-Дона, який ніби від усього чеченського народу вийшов та сказав, що...
Я вчера вообще не спал, но нервничал, радовался, ждал этого дня, да, с настроением, да, очень, да, хорошее, боевое. Нам волноваться, пока у нас есть такой лидер, но ни к чему. Поэтому я абсолютно не волнуюсь там и не переживаю, да. Пока есть лидер, да, за ним идти, это одно удовольствие, да.
Питання, звичайно, чого ж вчора нервував Кадиров, якщо у них такий лідер Дон, невідомо Дон. Але те, що йому подобається бути у ролі собаки, це є очевидним. Путіну було важливо, щоб його електорат, який ми слухали трохи раніше, побачили те, що а. Диктатора підтримують по всіх куточках Росії, б. Вектор політики Путіна, загарбницький, буде незмінним, і в.
Путіна, попри тиск з боку колективного Заходу, все одно підтримують на міжнародній арені. І, до речі, заради чого вони на передових телеграм-каналах публікували те, що інавгурацію цю псевдо транслюватимуть буцімто передові західні медіа, що ні, Росія не в ізоляції, ви що? Пхо! А потім Валькою Матвієнко вирішили закріпити цей успіх.
Сегодняшнее событие, оно поставило уже окончательную точку в провале проекта Соединенных Штатов Америки и Запада, направленного на расшатывание ситуации в России, на дестабилизацию, на то, чтобы снизить уровень поддержки нашего президента.
Але враховуючи те, які дії реально робить Путін, звичайно, ні про яке визнання та підтримку, зокрема на Заході, не йдеться. Там працюють адекватні люди, які, ну, просто розуміють, що так, в диктатурі поки ще незмінний диктатор. І поки з цим нічого не поробиш, тому треба вже виходити з тих умов, які є станом на зараз.
Ми однозначно не визнаємо вибори президента в Росії вільними та чесними. Однак Путін – президент Росії і продовжуватиме діяти в цій ролі.
We certainly did not consider that election free and fair, but he is the president of Russia and he's going to continue in that capacity.
Але ні. Нашого представника не буде на його інавгурації.
Але на цю псевдоінавгурацію мали приїхати представники шести країн ЄС. Йдеться про Угорщину, Словаччину, Францію, Грецію, Мальту і Кіпр. ЗМІ писали, що свого представника мала також відправити і Бельгія. Втім, згодом повідомили, що ця країна не буде брати участь у церемонії. Мені здається, вони там згадали про те, що Путін казав, що це Росія колись створила Бельгію, та просто передумали їхати.
Бельгия, вы, наверное, знаете об этом, в значительной степени появилась на карте мира как независимое государство, в том числе в значительной степени благодаря России и позиции России.
Але що нам треба розуміти взагалі ось цього шабашу? Враховуючи контекст, враховуючи вчорашню заяву про ядерні навчання, враховуючи те, що перша поїздка за кордон після цього так званого переобрання у Путіна планується саме в Китай, логічно, що диктатор просто зробив коштовну виставу, в якій планував показати, що він сильний та потужний, але по факту виставив себе посміховиськом для цивілізованого світу. Тому що всі все розуміють. А ті країни, які от радо кивають головами зараз та кажуть, що ми підтримуємо Путіна, ну вони просто шукають від диктатора свою вигоду. І за першої ж нагоди ставлять йому ножа в спину, як це вже стало модно говорити.
Чуть позднее стало ясно, что нас просто водили за нос, и нам пришлось принять экстраординарные меры.
Отже, в мене на цьому сьогодні все. Підпишіться на цей канал та поставте вподобайку цьому відео. Традиційно я закликаю вас зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати Сили оборони України, бо зараз це дійсно є найголовнішим. До зустрічі!